Вітаю всіх! Сьогодні я пропоную вам зробити ось таку гарну вітальну листівку-витинанку до Дня Незалежності України. Це в нас будуть ось такі два голуби, які тримають прапор нашої країни. Для того, щоб їх зробити, вам знадобиться лише аркуш білого паперу, олівець, ножиці та фломастери чорного, жовтого та синього кольорів. Ну що, починаємо? Для початку ми беремо цей білий аркуш паперу та складаємо його навпіл. Ось так. Я перевертаю ось так листочок, так буде зручніше. Ось тут у нас буде лінія загину. І малювати голуба ми будемо лише з однієї сторони. Беремо олівець і давайте спочатку подивимося, чим з'єднуються ці два голуби. Подивіться, ось тут дзьобиками і ось тут грудинкою. Тому ми будемо малювати голуба ось так. Дзьобик впирається ніби в лінію загину. Далі малюємо голову. Вона у голуба невеличка. Далі спускаємося донизу. Ось так йде голівка. Тут вже можемо починати малювати крила. Оце буде перше і ось таке друге. Далі від дзьобика я спускаюся донизу. Ось так. Грудка голуба. І ось тут я не промальовую, спускаюся вже трошки нижче для того, щоб далі малювати тулуб. Ось так, і залишиться хвостик. Ось такий голуб виходить. Далі я з'єднаю лінію прапору з лінією ось тут тулуба голуба. Ось так ніби проходить прапор. Ось так робимо, робимо лінію прапору. Далі, якщо захочете, для того, щоб голуби були більш виразними, можна додати чорну таку обводку. А поки що нам потрібно вирізати цього голуба. Беремо ножиці, дуже обережно. Подивіться уважно. Дзьобик ось тут у нас впирається в Лінію загину ми не будемо його вирізати повністю. І ось цю лінію, де в нас грудка, теж не вирізаємо. Прапор також. Подивіться, тобто з цієї сторони нам потрібно лише обережно вирізати ось цей трикутничок. Ось так. Далі від дзьобика до грудки. Далі вже будемо вирізати голову, ось так крила, хвост і прапор по лініям. Ось так. І тепер ми вже з вами бачимо, де не вистачає нам ліній, які є з цієї сторони, але ще немає з цього, з цієї. Тому домальовуємо їх. Ось тут також можна виділити лінію дзьобика. Далі хвостик домальовуємо. І крильця нам не вистачає, так, от десь отут воно. Ось так. Домальовую очі. І тепер залишилось лише розфарбувати жовтим дзьобик і, звісно ж, прапор України. Для цього нам потрібен синій та жовтий колір. Беремо спочатку синій, ділимо хвилястою лінією, ось так можна навпіл. І верхню частинку я замалюю синім кольором, а нижню, відповідно, жовтим. Ось така чудова патріотична листівка в нас з вами вийшла.